Доброго дня! Хочу вам показати, як не треба робити. Ось до мене звернулася людина, як і зробили, це виглядає як гарна цукерочка у гарній обвертці, бумажиці красивій. А всередині там воно якби не те, що треба. На вигляд воно непогано, але зробили його не майстри. З точки зору пічника тут немає термозазорів, глибина топки не врахована, димозбірника немає. Великі двері до скла має бути не менше 50 см, а краще, якщо більше стекло, то глибша топка має бути. Термозазорів отут от немає. Тобто теплове розширення не враховане. У шамотної цегли теплове розширення більше, ніж у звичайної, і вона піддається нагрузці першій. Ну і це гіперпрес, то на цементний розчин зложена. Цемент завжди тріскається. От воно можете бачити, як воно це все виглядає. Тріщини ці всі. Задвижка зроблена. Ну, зроблена, як зроблена. Воно працює, як кажуть, це сумка без ручки. Важко нести, жалко покинуть. Для такого скла, для такої топки має бути зовнішня подача повітря, його теж немає. Таку цеглу гіперпресовану, на мою думку, краще в будинку не використовувати. Що вона там в основі в неї цемент, то вона не має тої теплопровідності, що потрібна. То, на мою думку, краще використовувати або керамічну цеглу, або глиняну. А така цегла, ну, це для зон барбекю, там на вулиці, де воно тепло не передає. Ну і, звичайно ж, термозазори. Це основне термозазори. От виконана ця задвижка. Тут немає нічого, ніякого не базальту не проложено, не вати, нічого. От воно через те й рвонуло. Теплове розширення в металу, у шамотної цегли, ну, треба вивчати це все, як воно піддається нагріву. Високий тут димарь, і воно, виходить, що горить, те зразу й холодить. Тепла від нього ніякого. Тут положена поличка, тут трошки вона, замовник це сам її положив. Ну, трошки воно неправильно, треба тут, щоб перекриття мінімум 2-3 ряда було, щоб воно до горючих матеріалів із термозазором має бути. Ну, він просто скривав всі гріхи, питався скрити. То вже зробив, як зробив. А так камін зроблений, ну, на шалтай-болтай. Там немає ні зуба, ні каналів, нічого. Ну, нема нічого. Рівна стіна.
Зроблена буржуйка, одним словом. Але це все за гроші замовника. Але ж людям тепер теж вони зараз будуть терпіти неудобства із-за того, що це все курява буде у будинку розібрати, а вони якби надіялись на результат, а вони його не отримали. Тому будьте обережні в виборі свого майстра, перевіряйте його, дивіться його роботи, що він, і його знання перевіряйте. Не ведіться на одноденок. Або інакше у вас буде отак от будете використовувати свій камін просто як мусоросжигательний бак. Але в майбутньому будемо переробляти.